Упокой, Господи, душу спочилої раби Твоєї.
Ти, Христе, за покаяння розбійника вчинив мешканцем раю.
Вперше з Вікою ми познайомилися в Харкові, коли вона приїхала з презентацією своєї книжки. Цей перший роман був важливий тим, що розповідав про людину, здатну до надспівчуття, яка сама перетворюється на співчуття. Мені здається, це, зокрема, і був такий особливий талант Вікторії, бо вона перетравлювала всі ці історії, вона вміла бачити, відчувати і допомагати навіть там, де людина не відчувала ще, що їй потрібна допомога. А роман «Дім для дома» видавництва Старого Лева теж надзвичайно важливий, тому що він показує, власне, як руйнувалися душі українців, як відбувалася ця колонізація і наскільки травмовані ми є, якщо не скидаємо із себе ці російські окови.
Вікторія приєдналась до команди документаторів минулого літа до справи боротьби з безкарністю воєнних злочинців. І відбір був доволі прискіпливий. Треба було довести свою не лише профпридатність як людина, яка здатна проводити інтерв'ю, але і мати достатній рівень емпатії для того, щоб люди, які вже пережили найбільш травмуючі події в їхньому житті, не страждали додатково від розмови з документатором. Вона з минулого року почала їздити в польові місії з нами. Я з нею сам був в Ізюмі, в Балаклії, в Ізюмському районі. Вона була справжньою лицаркою правди. Коли ми цього року отримали премію Сахарова, то ми для Віки так само виготовили її невеличку копію цієї премії, хотіли вручити 26 червня на спільному заході, на якому були всі представники Truth Hounds. На жаль, вона не приїхала, вирішила поїхати в Краматорськ, супроводжувати групу письменників і журналістів з Колумбії, що надзвичайно важлива робота. І я сьогодні передав цю премію її родині.
Прощай же ти, моя нене, удово небого. Годуй діток, жива правда у Господа.
Бога.
А зараз у лавах Збройних сил України, територіальної оборони Збройних сил України служать десятки, сотні українських музикантів, українських письменників, українських акторів, наших колег-журналістів, які покликані творити культуру, які покликані творити душу українського народу, але зараз, на превеликий жаль, вони змушені зі зброєю в руках боротися за Україну. І, на жаль, наші друзі, наші колеги, вони теж гинуть. Порівняння не тільки з Вікторією Амеліною, спогад про неї, а й, наприклад, Володимир Вакуленко, український дитячий письменник, культовий, який теж був закатований на окупованих територіях. До речі, сказати, Вікторія віднайшла його щоденник. Тут навіть такий якийсь незримий зв'язок. Від рук новітньої російської орди гинуть люди, які мали бути творцями новітньої української культури. З'являється, очевидно, такий феномен, як наше українське розстріляне відродження.